У багатьох задачах теорії імовірностей, статистики та повсякденної практики треба досліджувати послідовність, серію n випробувань. Наприклад, випробування «кинуто тисячу однакових монет» можна розглядати як послідовність тисячі більш простих випробувань, кинута одна монета. При киданні тисячі монет імовірність появи герба або надпису на одній монеті не залежить від того, що з'явиться на інших монетах. Тому можна казати, що у цьому випадку випробування повторюються тисячу разів незалежним чином. Якщо усі n випробувань проводити в однакових умовах і імовірність появи події А в усіх випробуваннях однакова та не залежить від появи або непояви події А в інших випробуваннях, то таку послідовність незалежних випробувань називають схемою Бернулі. Нехай випадкова подія А може з'явитись у кожному випробуванні з імовірністю P або не з'явитись із імовірністю Q, що дорівнює одиниця мінус P. Поставимо задачу знайти імовірність того, що при n випробуваннях подія А з'явиться рівно m разів і не з'явиться n мінус m разів. Шукану імовірність позначимо P від m за умови n. Спочатку розглянемо появу події А три рази в чотирьох випробуваннях. Можливі наступні варіанти. Тобто n у нас дорівнює чотирьом, m трьом, а кількість таких варіантів буде кількість сполучень із чотирьох по три. Якщо подія А з'являється два рази в чотирьох випробуваннях, то можливі такі наслідки. Їх буде вже більше. В даному випадку n залишилося чотири, а m два. І кількість наслідків знову ж розраховуємо як кількість сполучень, це із чотирьох по два, бо нас не цікавить, в якому порядку з'являлися події, але цікавить, що з'явилося саме дві з чотирьох. В загальному випадку подія А з'являється m разів в n випробуваннях, таких е, варіантів наборів буде це із n по m. Давайте тепер обчислимо ймовірність однієї такої складної події, наприклад, ось цієї, там, де подія А з'явилася m разів і не з'явилася n мінус m разів. Імовірність сумісної появи n незалежних подій дорівнює добутку ймовірностей цих подій, згідно з теоремою множення імовірностей.
Оскільки ми вже порахували, що кількість таких складних подій це із n по m, і вони несумісні, то згідно з теоремою додавання ймовірностей несумісних подій маємо ось таку формулу. Її називають формулою Бернулі. Вона дозволяє знаходити імовірність появи події А m разів в n незалежних випробуваннях, які утворюють схему Бернулі. Імовірність появи події А в n випробуваннях схеми Бернулі менше, ніж m разів, можна знайти за ось такою формулою. А не менше m разів за ось такою, або, скориставшись властивістю протилежних подій, формулу можна трохи змінити. Зручніше користуватися тою або іншою формулою в залежності від того, як співвідносяться між собою К, М і Н. Імовірність появи події А хоча б в одному випробуванні доцільно знаходити за ось цією формулою. Знову ж таки, користуємося властивістю протилежних подій. Приклад. Прилад складено з десяти блоків. Надійність кожного з них нуль цілих вісім десятих. Блоки можуть виходити з ладу незалежно один від одного. Потрібно знайти ймовірність того, що відмовлять два блоки, хоча б один блок і не менше двох блоків. Розв'язок починаємо з позначення подій. Нехай подія А – відмова блока. Тоді ймовірність цієї події за умовами прикладу дорівнює нуль цілих дві десятих, а ймовірність невиходу блоку з ладу нуль цілих вісім десятих. Згідно з умовою задачі n дорівнює десяти. Використовуючи формулу Бернулі, отримаємо шукані ймовірності. Дану формулу можна застосувати в умовах задачі, оскільки блоки виходять із ладу незалежно один від одного і ймовірність виходу з ладу кожного блоку однакова. В багатьох випадках потрібно знайти найбільш імовірне значення числа появ події А. Це значення визначається наступними співвідношеннями. Буває випадок, коли е, і ем один, і ем два, тобто і зліва, і справа, в нерівності ціле число. Якщо так вийшло, то тоді найбільш ймовірне значення буде е, знаходитися для двох ем, і ем один, і ем два. Приклад. При новому технологічному процесі вісімдесят відсотків усієї виготовленої продукції має найвищу якість. Знайти найбільш ймовірне число виготовлених виробів найвищої якості серед двохсот п'ятдесяти виготовлених виробів.
Позначимо шукане найімовірніше число як м нульове. Тоді будемо шукати його за даною нерівністю. За умовою прикладу n дорівнює двісті п'ятдесят, p нуль вісім, q нуль два. Отже, м нульове лежить в межах від ста дев'яноста дев'яти цілих вісьми десятих до двохсот цілих вісьми десятих. Але м нульове – це найімовірніше число появ події. Воно не може бути дробовим, тільки цілим. Тому в даний діапазон потрапляє тільки одне ціле значення, отже м нульове дорівнює двісті. Якщо ймовірність появи події А в кожному випробуванні дорівнює P, то кількість n випробувань, яке необхідно здійснити, щоб з імовірністю P можна було стверджувати, що подія А з'явиться хоча б один раз, можна розрахувати, користуючись властивістю протилежних подій. Що ми для цього зробимо? Спочатку підемо тим шляхом, якби ми розраховували імовірність появи хоча б однієї події, а потім з цієї рівності виразимо Q в степені n. Далі можна оцінити значення m, прологарифмувавши ліву та праву частину. Приклад. За одну годину автомат виготовляє двадцять деталей. За скільки годин імовірність виготовлення хоча б однієї бракованої деталі буде не менше нуль цілих дев'ятсот п'ятдесят дві тисячних, якщо ймовірність браку для будь-якої деталі дорівнює одна сота. Спочатку знайдемо таку кількість виготовлених деталей, щоб з ймовірністю нуль цілих дев'ятсот п'ятдесят дві тисячних можна було стверджувати наявність хоча б однієї бракованої деталі, якщо ймовірність браку за умовою одна сота. Отже, за час t триста поділити на двадцять дорівнює п'ятнадцять годин, автомат з імовірністю нуль цілих дев'ятсот п'ятдесят два виготовить хоча б одну браковану деталь.